Прогноз погоди в Україні на три дні з дванадцятого по чотирнадцяте березня. Мене звати Українчик. Ледь не щодня в синоптичних даних відбуваються погодні зміни, і маю визнати доволі кардинальні зміни. Ще вчора я розповідав, що снігу не буде, але інформація про крижані опади знову з'явилась у прогнозі на найближче майбутнє. Не хвилюйтесь, снігопадів не буде, адже сніг у даному випадку – це лише безкоштовний додаток до сильних дощів, які литимуть не один день і у дуже великій кількості областей. Та ви маєте розуміти, якщо до дощів приєднується мокрий сніг, це означає, що нам знову треба готуватись до похолодання. Тож готуйте теплі речі. дванадцятого березня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. тринадцятого і чотирнадцятого числа сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з дванадцятого по чотирнадцяте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, дванадцяте березня. Відомо, що в одинадцяти областях очікується мокрий сніг. А щодо дощів, то простіше сказати, де їх чекати не варто. Слухайте уважно прогноз і все зараз дізнаєтесь.
Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів вище нуля, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Сумщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. В Житомирській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти, в темні від трьох до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час, а також у нічні години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Сильний дощ з переходом у мокрий сніг варто чекати на Чернігівщині, Житомирщині і у Київській області. На Сумщині без дощу, лише невеликий мокрий сніг. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від п'яти до трьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в темні від п'яти до трьох градусів тепла. На Херсонщині і в Запорізькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Кримському півострові в денні години доби від восьми до десяти градусів тепла, в нічні плюс чотири, плюс два. Добрячі дощі завітають в гості до мешканців Одещини і Миколаївської області. В Криму місцями покрапає невелика мжичка. На Запоріжжі і в Херсонській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс сім, плюс п'ять. На Волині, Львівщині і в Тернопільській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від п'яти до трьох градусів тепла. На Рівненщині і у Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс.
Доволі сильні зливи варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Луганській області термометри покажуть плюс чотири, плюс шість в денний час, від чотирьох до шести градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. В Маріуполі вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля, вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий дощ з переходом у мокрий сніг очікується на Харківщині і Донеччині. В Луганській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині в світлі години термометри покажуть плюс два, плюс чотири, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Вінниччині вдень і вночі від двох до чотирьох градусів вище за нуль. Сильний дощ з переходом у мокрий сніг очікується на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області. На Вінниччині, а також на півдні Кіровоградщини без снігу, лише дощові опади. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила магнітної активності дванадцятого березня сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень, але гіперчутливі до магнітних бур люди, на жаль, можуть відчувати навіть таку магнітну активність. Середа, тринадцяте березня. Цього дня в усіх частинах нашої країни небо буде затягнуто непроглядною сірою ковдрою з дощових хмар. Абсолютно в усіх куточках нашої країни випадатимуть опади різної інтенсивності і характеру.
Північ в Чернігівській області в денний і нічний час термометри покажуть від одного до трьох градусів з позначкою плюс. На Сумщині в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області вдень і вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів. На Київщині і в Києві в денний і нічний час від одного до трьох градусів тепла. Мокрий сніг та дощ варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Херсонській області в денний час від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від шести до чотирьох градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Сильна хмарність і дощ очікуються на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області, а також на Запоріжжі і в Криму. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Рівненській області в денні години доби від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. У Львівській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Хмельниччині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. У Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс одного. На Івано-Франківщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від трьох до одного градусу вище за нуль. В Чернівецькій області в денні години від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. Сильні дощі очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В Луганській області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. Дощ та мокрий сніг в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. На Дніпропетровщині в денний час від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від трьох до одного градусу тепла. На Полтавщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох. У Вінницькій області в світлі години плюс три, плюс п'ять, в темні від трьох до одного градусу тепла. На Черкащині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс три, плюс один градус. Дощ та мокрий сніг очікується на Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області, на Дніпропетровщині і Кіровоградщині без снігу, лише дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети тринадцятого березня буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Четвер, чотирнадцяте березня. Цього дня в усіх частинах нашої країни продовжать лити дощі, а у десяти областях з мокрим снігом. Північ в Чернігівській області в денний і нічний час термометри покажуть від одного до трьох градусів з позначкою плюс. На Сумщині в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області вдень і вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів. На Київщині і в Києві в денний і нічний час від одного до трьох градусів тепла. Мокрий сніг та дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти. В Херсонській області і на Миколаївщині в денний час від дев'яти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від шести до трьох градусів тепла. Дощі різної інтенсивності очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Рівненській області в денні години доби від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На Волині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від плюс п'яти до плюс трьох. У Львівській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. На Хмельниччині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. У Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс одного. На Івано-Франківщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від трьох до одного градусу вище за нуль. В Чернівецькій області в денні години від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. Сильні дощі очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. В Луганській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. Відчутні дощі очікуються в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Черкащині і Вінниччині в денний час від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічний від трьох до одного градусу тепла. У Полтавській області в світлі години доби від трьох до п'яти градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. На Дніпропетровщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Вінниччині, Черкащині і Полтавщині. У Кіровоградській і Дніпропетровській областях без снігу, лише дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності чотирнадцятого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.